Запроваджується порядок перетину державного кордону. І саме таке рішення прийняло РНБО, і відповідні доручення отримали всі відповідні органи державної влади. По перетин кордону нашої країни по біометричним паспортам, а також обов'язкове зняття біометричних даних, це стосується в першу чергу відбитків пальців, для громадян інших країн і осіб без громадянства, крім держав, з якими Україна має відповідні угоди. Тобто зрозуміло, що в першу чергу це буде стосуватися російських громадян. Разом з цим для громадян Російської Федерації буде реалізована електронна система попередньої реєстрації. Тобто громадянин Російської Федерації, який має бажання прибути на територію України, заздалегідь повинен бути зареєструватися і надати Міністерству закордонних справ необхідні про себе дані, які буде визначати Міністерство закордонних справ. Окрім того, вводиться відповідне доручення РНБО сьогодні зробило вимога щодо обов'язкової реєстрації громадян Російської Федерації, які знаходяться на території України в місці їх тимчасового перебування. А також вводиться необхідність подачі інформації щодо пересування території України.